Хаотичне цвірінчання одразу двох десятків папуг ще й різних видів для неї наче терапія. Удома пані Галина має їх більш як 200, але побачити усе це пташине різнобарв'я нині зась. Не можна турбувати пернатих балакунів, коли вони висиджують потомство.
Як попугайчик вилуплюється, це найвища насолода. Він, звичайно, ну, такий дуже немічний вилуплюється, без пір'я, ну такий голенький, можете собі уявити, таке мацюпеньке. Ну, але це для мене найвища насолода. Всі приходять і кажуть, як ви можете тут витримати, як такий ще, а мене заспокоюють. Подивіться на ті кольора, це витвір природи.
Жінка розводить папуг уже понад 20 років і знає не лише, як за ними доглядати, а й різні цікаві факти з життя пернатих. Ось цих рожевощоких називають нерозлучниками, і їх слід тримати тільки у парі.
Їдять разом, п'ють разом, ну і, звичайно, виводять потомство. Це пара на все життя. Їхню масу дуже велика частина припадає іменно мозку, тому вони такі розумні.
А от навчити говорити папугу можна тільки, якщо він один у клітці і не варто чіпляти дзеркало, бо своє відображення птах може сприйняти за друга і тоді розмовлятиме з ним, але своєю пташиною мовою. У планах жінки поповнити і без того немалу колекцію іншими видами і поділитися здобутим за 20 років досвідом із цікавими до цього різнобарвного птаства.
Спочатку взагалі нуль інформації було, тому що тоді інтернету не було, от, і таких не було літератури, ну, з практики. А зараз, звичайно, їжджу на виставки, я весь час відвідаю виставки в Києві, Тернополі, Львові, спілкуюся з людьми, любителів є багато, навіть і в Дубні є.
Відтак жінка мріє підшукати для свого пташиного царства більш просторе приміщення, аби її різнобарвну позитивну колекцію побачило більше цікавих. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».